Всім привіт! Прийшов ось на копанку з вудочкою. Черваки взяв, опариші ось. Поки закинув, нічого не клює. Рішив провірити, щось буде попадати чи ні. Прийшов, тут якась цапля ходила чи лелека, непонятно, щось таке. Зразу втекло. Вудку поставлю комарів ганяти, а то літають тут, цепляються. Дощ вроді втих, бо дуже сильний йшов. Та й втих, думаю, прийду поки. Може, воно якраз після доща буде клювати, та й знов начався. Може, десь півгодинки, годину посидю, та й буду йти, бо мокрий вже. Поки дійшов, обросився весь. Може, ще пташка трохи його та полякала, що ходила, але не хоче клювати, не знаю чому. Тут карасика скільки і плітки, що повинна раз за разом брати. Копанка не така й здорова тут, щоб. Ось поки закинув, то ні разу не клювало нічого. Не видно, щоб і по версі так ходило, ні хвильки давало, нічого. Копанка глибока тут. Глибина після ставка не збивав, то чуть-чуть нижче поставив, щоб до дна не ставало це і до кушара не цеплялося там. А так копанка глибока, хороша. Тут почистив, є де на вудку ловити. Тут можна було і фатку брати ось чисто, але фаткою лякати не буду, так попробувати. Глибину меншу треба буде робити, тільки якби вона під верхом десь ходила, то якась може брала на опариш там. А так вона десь на дні стоїть. Я ж тут давно запускав карасики, і ті, що на фатку ловив, запускав теж. Вони по-любому щось їдять, щось шукають. І черваків я сюди кидав, і так їм кормлю постійно. Повинні щось шукати, їсти. Зараз перекину в те місце, щоб може вони десь стоять в зграї, я не знаю, як тут на цій копанці. Може десь там туди, попробую. Там таке як віконце вон є. Фазани кричать. Позакидаю тихенько, посидю, щоб не говорити.
Вже і сюди закинув на опариша, меншу глибину ще поставив. Вже, мабуть, хвилин 40, може і час десь сидю, буду вже змотуватись, трохи намотав. Вже встав сюди, пройшовся, так подивився. Що тут, де, як. Риби не видно, щоб ходила, я думав, вона може дощ йде, йде доверху підходити. Якась така странна ця копанка, непонятна. Незрозуміла зовсім. Риба по версі не ходить, не клює ні на дні, ні зверху, її тут дуже багато. Обично в ставках чи на копанках на різних був ловив, то вон фазан кричить, то там риба по версі може ходити дуже багато, а не клювати. Або по версі не ходить, а клює, а тут ні там не видно, ні там не хоче. Буду зараз мотуватися. Вон видно, як дощ на росі попробував діри такі.